Всім вітання, дорогі підписники! Ви на каналі Клювака Андрія Котюха. І що, сьогодні мій кент Макс. Нарешті вихідний, довго ми з ним збиралися разом поїхати на ночну рибалку. І так сьогодні от наконець-то ми це зібралися. Зараз іду, свою машину лишаю Альонки, а речі перегрузимо в його Ламборджині. І шкодольотом сьогодні не їду. Зараз в оцей Ламборджині перегрузимо речі і поїдемо на зачаровану Десну. Всім приємного перегляду. Максик, їдемо ловити рибку?
Конечно.
Дивіться, Максик прямо з відром в магазин. Це по черв'яки?
Да.
Красота.
Ти хочеш дивуватись, тоді потрібно підписатись. Нехай світ крутиться навколо і пролітають швидко дні. Вони набриднуть вже ніколи, ці краєвиди чарівні.
Так, отакий от у нас містечок. Ми тут станемо з Максом. Стане Макс на дві палочки і я два фідерка. От тут ми будемо рибачити. До нас ще доєднався Льоха, є Only Fishing канал. Так що там лайк, підписочка, вся діла.
Привет.
Я закріплю його. Він минуле відео моє не закріпив, поняли? Ссылочку на свій канал. Я закріпив. І сьогодні ж теж закріплю. Отакий от у його дракон. І отут стане він. Я думаю, що без рибки ми не будемо. Рибку ми поймаємо 100%. А яку саме, побачите далі. Приємного перегляду. Вирішили, щоб нам не було просто сумно рибачити, на шапку. Порибачимо на шапку. Хто поймає більше бабла, ну бабла, хто поймає більше риби, той забере бабло. По 200 гривень в касу, чик. Все, я пішов на село. Так, мішаємо з Максом прикормку на двох. Це у нас буде от такий великий лящ, мегамікс. І атрактант River. Виливаємо його весь. Ще залишилось у мене трохи секрета. Також секрета туди вальнем. Будемо ловити рибу на всі бабки. Це ще можна оставити, потім води туди набираєш, поняв, ще типа на поплавочну рибалочку.
Вилетіла кліпса.
На поплавочну рибалочку потім то. Потім якщо що.
Так, що трошки водички.
Да. Я думаю, ще можна домішати трохи макухи, є остатки з прошлої рибалки у мене.
Давай.
Щоб вони вже не пропадали. І відкритий у мене є фідер. Це Мегамікс. Понравилась мені на прошлій рибалці, вона так і буде мій. Не ще є мотиль, але мотиль поки я думаю, що він може.
Опа.
Якщо взагалі без кльов'я буде, то будемо виходити з ситуації, хоч якусь мелку ловити. У нас шуруповерта нема, то в нас замість шуруповерта сьогодні Макс. Скільки чітко на змаганнях шуриком було?
Да, чітко.
Друзі, а я з першої риби. Макс тут колокольчики, звісно, не знімає, він бачить, сьогодні у нас терорист. А я з першої риби, друзі.
Ти не шарь, подивись, де Андрій.
Дивіться, 2-0-0. Коротше, я вже і густерку завалив. Ну, сразу в заброс, просто два черв'ячка і густерочка. А ні, да, густірка невеличка. Я думаю, що ми риби сьогодні точно наловимо. Як виглядає робоче місто, тут палки, два фідера поставив, одяг в баканах був виложив. Разна рибацька двіжуха. Стоїть дві палочки, ось сюди моє кресло. На креслі на столику рядом наживочка, опарик, черв'ячок, перловочка, кукурузка. Поки стоїть тільки опарик і черв'ячок. На черв'ячок густірка клюнула, на опарик клюнув, що там бичок. О, Макса тут з колокольчиком. Макс, делай ветер. Ого, яка дуга! Що взяло?
Бровка.
Бровка.
А?
Друзяки, в нас потемніло. Дві максові палички, дві мої палички. Клювання, коли потемніло, взагалі стихло. Ну, то ми закинулися і відразу почалися у мене со старта клювання. У Макса потім, поки я дрова пиляв, дві рибки підловив. Зараз оттуда тяне хмару, грьобаний синоптик, ми не брали ні парасольки, нічого. Показує, що доща не буде. Будем вірити чи не вірити, то я знаю. Ну хмара темнюща, темнюща. Що, друзяки, покльово взагалі слабо. І трансляцію на TikTok. Хто там шарить, хто не шарить, ось де моя сторінка. Можете в закріплених її знайти завжди. Вона закріплена. Пацани пішли спати. Льохи світло горить там. Всі сплять, Максик спить. Палочки стоять, взагалі кльову нема. Ні на що. І перекидали, і все. Покажу, як це виглядає. Все стоїть. Будемо, напевно, відпочивати і ми. Нічого не поворухнеться, можливо, вже осінь. Можливо, ми не туди приїхали. Але я думаю, що ми зранку все-таки свою рибку десь піймаємо. У мене є нова паличка. Ось тут вона стоїть. Ось сюди. Ай-яй-яй, Skyline. Ми завтра її по-любому обловимо. Ми маємо її обловити. Ну, палку в першу рибалку треба обловити по любасу. Вийдемо завтра на хижу рибу. Та я думаю, що і на фідер підловимо. А тут у мене є спальничок. Моя курточка. Держава мені дала, подарувала. Як подарувала, вона з мене списала.
Але отакого спальничку зараз десь підляжемо, теж відпочинемо.
Так, коротше, я проснувся. Виспався, звісно.
І садок не трогай.
То прикольно. Але Льоха там наловив риби. І його там є лящ. Ха-ха. Вот это поворот, да? Там якісь діди на пляжі валять уже рибу. Надо йти самому ловити. Мене там все постягувало, Макс ще спить. Надо хоча б другим бути. Поки Макс спить, я на його палку, дивіться йому, що тяну. Ух ти що. Ух ти що, ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Оце в Макса рибка.
Не кричи, бо зараз всі діди тут будуть.
Оце в Макса рибка. А я б собі лучше таку достав. Що я последнім буду? Тікай, тікай, тікай. <laughs> Ой, у Макса рибка. Дивіться, який гарний. Скільки він там висів? Дивіться, гарнесенький. Треба і собі поймати. Що, друзяки, я перезакинувся швиденько. Шансів догнати Льоху у мене, ну прям небагато вже. Надо було менше спати, надо було просинатися ловити рибу. Але такий сон крепкий взяв. На тікток трансляції з вами сидів до 3 часов ночі. Тому зараз вже я перекинув свої палички. Максу бачили, вимотав, да? Достав ляща. Надо собі достати. <laughs> Надіюсь, це не був проход на декілька годинок. Надіюсь, він ще є. На шнурі була слизь, то що він туди, значить, крутився. Достав саму палку, там просто обломаний гачок. Вночі вчора ще саму палку ставив на пучок черв'яка. Так що якось отако спать, бачите? До 3 часов ночі взагалі клювань не було. Надо було тільки заснути. І відразу появилася рибка і появилося клювання. Друзяки, перекинувся, кльову нема. Льоха наловив, надо ж його доганяти якось, дивіться, взяв собі обновочку, ну просто кайф. Skyline. Блін, я давно по його мріяв. Думав, щось може бюджетніше брати, ось якраз сезон зараз буде, треба було ловити щучку. Але Альонка у мене, я ж кажу, палка і котушка нова, завжди треба сразу. Взяв собі ще X1 до цього сканлайника, зараз намотаю шнурик. А Альонка у мене, знаєте, що каже? Прям золота дружина. Каже, бери Sky. Хочеш? Я говорю, да, все, бери Sky. Так що я думаю, на цьому моменті Альонка по-любому ну, типа, хоче, щоб їй поставили вподобайку. Вона цього заслуговує. А ми зараз його швиденько змонтуємо, спробуємо поймати щось, треба ж Льоху доганять, бо програємо всі гроші.
Select Basic. Давайте сейчас покажу вам.
Basic PE.
Да, вот такий от селект взяв. Не знаю, типа ловлю і в корягах, ловлю і в камнях. Але хочеться, щоб він вам на камеру не так шумів. І за цього взяв саме X8. X8 по кольцях не так шумить. Хоча, в принципі, чуєте, да, я зараз намотаю, трохи шум є. Можливо, наступний раз намотаю UGK. Побачимо, як себе цей буде вести. Поки почнемо з цього. Бо попереду ж говорю, осінь, треба ж ловити свої щуки, свої судаки. Ну, як ви думаєте, будуть вони? Так, друзі, паличку змонтував. І що в нас буде зараз перший закид? Цікаво, як вона летить. Ух ти що! Грузик, скільки? 8 грам. Просто шикарно полетів. Себе чувствую. Що там у нас буде щось? Не буде. Макс проснувся, каже, все, я не ловить не хочу. Отакий його результат, на його друге місце, я навіть третій. Я навіть стільки не поймав. Так що що? Збираємо речі, поїдемо в Демидові наловимо рибу, а?
Тут неудобно в неї.
Однозначно перше місце. І всі бабки забирає оцей от тип.
Так.
Просто розвалив. Короче, хто раніше встає, того й чоботи. Ніхрен спать це називається. Ну, скільки там у його риби? Ого, давайте вдвох тянуть. Не, ну нормально, нормально, ляпається там, дай Боже. О. Ну, типа, да. Васька хороший і трошки невеликий. Важиться смисла немає. Льоха шапку забирає.
А де ти казав? 600 гривень на базу.
<laughs> Пацани кажуть, нічого не клює, риби нема. Льоха там свою норму наловив, каже, нормально наловив. От там ляща поймав нормального, в принципі, да, маленької рибки. Макс каже, нічого не клює. Я сьогодні так розумію, що сьогодні реально останній отакий хороший, теплий осінній, це вже у нас 15 вересня, останній такий теплий день осені. Не хочеться їхати, просто не хочеться їхати додому. У мене ще тільки що була клювака, одервало поводок. Я вже, типа, Макс збирався і сам зібрав свій фідер. Але не знаю, короче, Макс поїхав, я лишаюся, думаю, половлю я ще рибку. Ну, а чо ні? Хто мене забере, як я доберусь додому? <laughs> Не знаю, ну комусь зараз позвонимо, щось зараз придумаємо. Я думаю, що друзі, колеги рибаки в біді не кинуть і хтось мене забере. Знаю точно, що я останній раз поїхав на рибалку не своєю машиною. А ну напишіть в коментарях, ви завжди їдете на рибалку своєю машиною? Чи у вас теж є, бували такі нюанси?
Ну, прикормка однозначно працює. Воно годівничка стала, рибка розплилася, зараз не покажу вам. Тут впала прикормка і вон мелка стайка рибки до неї підпливає і їсть. Тобто на прикормку рибка сходиться. Зараз спробую от іменно взяти що з спортивної риболовлі. Це іменно проводки. Була тільки що одна покльовка, але не реалізував. На черв'ячок, черв'ячок стянуло. Що я роблю? Отак хоп і провожу. Зараз познімав кліпси. Де знайду рибку, там і закліпсуюся. Отак от провів один, другий і ставимо. І тут на правий у мене на пучок черв'яка після проводки була клювака. Стягнула черв'яка. Клювака була хороша. Зараз, я думаю, цим методом я знайду і рибку, і там ми і закліпсуємося. Взагалі година без риби. Таке враження, наче просто її там хтось виключив, вигнав. Що не пробую. Поставив 0,10 поводочок з фідергамом, 0,10 поводочок, гачок 16. Прям от, ну просто. Нема, бичка нема. Не знаю, зараз будемо впиратися, шукати. Хоч одну праву точку я просто кормлю точку, впираюся в точку, лівим шукаю. Щось ми да і знайдемо. Ну, не клює на фідер. <laughs> Нічого не бачу. Як взяти спінінг. Почекаємо, може рибка підійде. Біла. Зараз якісь півгодинки та й покидаю, похожу по берегу. Де що це? Фідера в покої. Ну, нарешті перша риба. Як вам такий трофей? Трофей ще. Садок же вже в воді, я вже рибу навіть випустив. Якщо її можна рибою назвати. Ну, а ця пливе. Спінгував, спінгував і взяла, мабуть, щучка. У мене величка. Да. Опа. Хоч щось. Але вже приємно. Приятно. Ні. Да, невеличка щучка, дивіться, яка красивенька. Обловив паличку. Ха. Вона невеличка, ми її випустимо зараз, але дуже приємно. Це в нас сработав Джокер. Копія на Орбіт. Дивіться, як захватила ззаді. Приємно, блін, на паличку так. Так кайфово! Ха-ха. Ну, отакий от щупарик. Ми його по любасу відпускаємо. Опа. Рости. А в нас покльовочка, що риба проснулася чи що? А ну.
Що там? Нема нічого. Але покльовочка була, і це вже радує. Стою, спіннера кручу, опускаю голову вниз. А тут така от дружаня. Хто це така? Уж? Не уж, наче. Нема жовтого на голові, да? Має бути обов'язково вужа жовта чи ні? Видно вам цю дружаню чи ні? Язиком. Блін, я не люблю, конечно, цих драконів, якщо чесно. А ну давай. Отсюда давай. Це моє місто. Я тут рибу ловлю. Давай, давай, питай отсюда. Куди ти до мене повзеш? Ну що отсюда, гад? Любите ви змій чи не любите, чи вужів? Ну це ще не велике, звісно. У мене колись на Херсонщині такий здоровецький, прямо здоровецький був. А ну давай. Гад, дивіться, як поповз. О! Ну чорний-чорний, це може бути медяночка, звісно. Ну просто нічого не знаю. Я сьогодні роблю розрив по рибі на Десні. Ну, оце в нас називалась це одитка. Це от піскар. От кого-кого, а піскаря на Десні. Чи що, дивіться, уси які. Що за риба? Ну напишіть в коментарях. Піскар розриває. Андрюха розриває Десну. Я, звісно, зараз випускаю, але дивіться, реально уси і дивіться, який нос. Що за риба? Блін, просто вона мала, не може поняти. Ну дуже цікаво, уси реально. А ну покажи свій ус, братан. Дивіться, який усатий братан. Капець. Давай випустимо його. Похоже на піскаря. Ну оці уси мене смущають, якщо чесно. Ой, братан. О, все, давай, давай, пошов, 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 пошов. У Андрюхи пошла роздача. Оце прям чемпіонська спортивна риба. Ух, клювака, я її дожидався. Ай-яй-яй. І садочка рядом то нема. Підсака рядом нема. Наверно, лящик. Ай-яй-яй, клювака. Клювака, отдай палку. А. <laughs> Але плотва бойка. Плотва бойка. Блін. Не знаю як. Ну просто була. Отдай палку, клювака. Отака от плотвичка. Але нічого. Зато не скучно. Дивіться, яка гарненька. Чи якась біла, що, чи не плотвичка. Такі бойки. Блін, реально бойки, бойки, давай. Upливай.
Ось летить. Коротше, забере з любої точки світу, якщо треба. Мій кент по рибалці. Ну, ви його бачили в минулих відео. Його не бачили, він скривається, його бус бачили. Кінчилася риболовля. Майже доба біля чарівної Десни. Сказати, що я розстроєний, що піймав мало риби. Та я знав, коли їхав сюди, от напарник, який Кент Юра, який їде мене зараз забирати, він казав, на Десні нема риби. Вся інформація була про те, що на Десні нема риби. Були інші пропозиції, дальні поїздки. Але пацани захотіли сюди. Я взагалі, ну, типа, за день я так відпочив на сонечку. Останні теплі дні осені просто, ну, от, в кайф. Обловив на свій спінінг новенький Sky. Теж, в принципі, непогано. Нав'язав там поводочки, пробував різні з фідергамом гратися, скрутку, не скрутку, довший, коротший. Іменно з тим моментом не на рибі їх провіряв, ну да, маленька рибка попадалася. Не на рибі саме їх провіряв, а провіряв просто, от як вона працює, чи не закручується, чи не цепляється. Блін, продуктивно. Знаєте, що саме головне? Як завжди кажуть, саме краще проведений день на рибалці, чим на роботі. Бо завтра мені вже на роботу. Так що, друзі, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Всім ні хвоста, ні луски. Па-па!